Мені було десять років, і я, мабуть, <laughs> случайно зайшов в зал, і там була секція греко-римської боротьби.
Он очень умно боролся.
Він дуже розумно боровся. Знаєте, ніби так і не скажеш, що означає розумно боровся. А що, решта бореться нерозумно? Ми знали, що Армен, навіть програючи бій комусь, що це ще не все. Хлопці, зачекайте.
Да, у меня и родители фанат, большие фанаты этого спорта, и они всегда хотели,
У мене є батьки, великі фанати цього спорту, і, як вони мені розповідали, завжди мріяли, щоб у них народився син і щоб він став спортсменом.
как они мне рассказывают, что они всегда мечтали, чтобы у них родился сын и чтобы он стал спортсменом.
Ой, двадцятого року Олімпіада – це взагалі інша абсолютна історія. Безпосередньо до Олімпіади за двадцять днів в мене вилітає плече, і я взагалі не, не, не розумію, наскільки я зможу виступити на цій Олімпіаді. Тут у всіх паніка, тренер в шоці, лікар в шоці. Головне – перемогти супротивника психологічно. Якщо він м, надломався, то все. Тобі треба просто, ну, якби руками довести е, все це до кінця.
Жан Беленюк, Армен Варданян та Парвіз Насібов. Мабуть, не знайшлося б спортсменів, які не впізнали би ці імена. Тому в цьому випуску програми «Запорізька сила» ми не тільки покажемо закулісся їхніх тренувань, а ще й дізнаємось, що пов'язує олімпійців з нашим рідним містом. Найголовніше, що треба знати, це те, що Запорізький край є кузнею борців греко-римського стилю, чого вартує тільки Яків Пункін, перший олімпійський чемпіон серед українців.
Он был одним из первых запорожских.
Він став одним з перших запорізьких хлопців, які тренувалися в той час. Тоді багато хто з них, майже вся ця плеяда стала майстрами спорту. Ну а Пункін став тим, ким він став. Він заклав фундамент запорізької боротьби та запорізького спорту.
Тому не дивно, що саме в Запоріжжі виросла потужна школа греко-римських борців, як от Армен Варданян та Парвіз Насібов.
Э, Моя спортивная карьера еще началась в возрасте шести лет.
Моя спортивна кар'єра розпочалася ще у віці шести років. Боротьбу пізнав у себе на батьківщині, в Азербайджані.
Борьбу еще познал у себя на родине, в Азербайджане. У меня и родители фанаты, большие фанаты этого спорта, и они всегда кричали,
У мене є батьки, великі фанати цього спорту, і, як вони мені розповідали, вони завжди мріяли, щоб у них народився син і щоб він став спортсменом.
как они мне рассказывают, что они всегда мечтали, чтобы у них родился сын, и чтобы он стал спортсменом.
Так і вийшло, всі пазли зійшлися, так скажемо, щоб я став спортсменом і займався боротьбою.
И так и получилось, что в совокупности все вместе, все пазлы так сложились.
Згодом Парвіз переїхав до Миколаєва, де продовжив шлях у греко-римській боротьбі разом зі своїм наставником.
Он у меня и был, и есть.
Він у мене був і є, і все життя ця людина зі мною буде. Це мій перший тренер Салєєв Микола Леонтьович. Для мене це більше, ніж тренер, для мене він як батько. Завдяки цій людині я пізнав, що таке боротьба, полюбив цей вид спорту. І на сьогодні я є тим, ким я є.
Пізніше борець пристав на пропозицію запорізького тренера Євгена Черткова та приїхав до козацької колиски.
Евгений Александрович Чертков и Салеев Николай Леонидович.
Євген Олександрович Чертков та Салєєв Микола Леонтьович, цим людям уже за вісімдесят.
Этим людям уже за И эти люди, я понимаю, что они уже в возрасте, и я на сегодняшний день тоже стараюсь сделать все максимально, чтобы радовать их и продлевать их жизнь.
Я розумію, що вони вже у віці. Я на сьогоднішній день роблю все максимальне, щоб радувати їх та продовжувати їхнє життя.
И вы знаете, Евгений Александрович Чертков живет спортом.
І ви знаєте, Євген Олександрович Чертков живе спортом.
Он уже больше, чем пятьдесят лет работает тренером. Поэтому он мне говорит: сынок, если ты хочешь, чтобы я больше прожил, ты должен радовать меня спортом.
Він вже більше ніж п'ятдесят років працює тренером. Тому він мені каже: синку, якщо ти хочеш, щоб я більше прожив, ти повинен радувати мене успіхами.
И поэтому я делаю все, что в моих силах, чтобы его радовать. Этот человек тоже, я попал к нему в интернат, он взял меня под опеку.
Тут і народжувалась майбутня зірка.
Сказать, что мы сразу увидели звезду,
Сказати, що ми одразу побачили зірку – ні. Так не скажеш. Але те, що в ньому це було, безумовно, він виділявся. Як спортсмен він дуже працелюбний. Якщо йому хтось щось на тренуваннях підказує, він, безумовно, це бере до виконання. Він обов'язково з цим працює.
Вже в ролі запорізького спортсмена Парвіз Насібов двічі ставав призером чемпіонату світу серед юніорів, а також завойовував золото та срібло юніорських чемпіонатів Європи.
Парвиз борется в весовой категории были
Парвіз бореться в олімпійській ваговій категорії шістдесят сім кілограмів. Це, мабуть, одна з найчисленніших і одна з найсильніших вагових категорій. У Парвіза ще велика конкуренція у цій вазі була і в Запоріжжі. Тому ось ця кухня борцівська, ось це суперництво допомагало йому над собою рости.
Незадовго до появи у Запоріжжі Парвіза Насібова тут зростала ще одна надія місцевої школи греко-римської боротьби – Армен Варданян.
Я родився в Вірменії, в республіці, і почав займатися греко-римською боротьбою в Вірменії, де батьки у мене працювали педагогами, учителем середніх класів, і тато був директором технікуму. У цьому залі була секція греко-римської боротьби. Мені було десять років, і я, мабуть, <laughs> случайно зайшов в зал, і там була секція греко-римської боротьби.
Так майбутній призер Олімпійських ігор і закохався у цей вид спорту, але тоді про своє високе звання міг тільки мріяти.
Ну, завжди у мене <laughs> амбіції чемпіонські, і тоді, і зараз. А на той момент, коли був дитиною, теж мріяв стати олімпійським чемпіоном.
По приїзду до Запоріжжя наприкінці двадцятого століття Армен Варданян потрапив під керівництво видатного тренера Євгена Черткова.
І з перших кроків і були результати, і я думав, став чемпіоном України і представляв нашу державу, Україну на чемпіонаті світу в Данії.
И он привез бронзу.
І він привіз бронзу, але його бронзу трохи затьмарило золото Максима Подольського. А потім у особистих поєдинках Максима Подольського та Армена Варданяна Армен уже Подольського обігравав.
У Запоріжжі Армена пам'ятають не тільки як витривалого, а ще й розумного борця.
У Армена всегда присутствовал.
У Армена завжди був, як сказати, він дуже розумно боровся. Знаєте, начебто так і не скажеш, що означає розумно боровся. А що решта бореться нерозумно. Ми знали, що Армен, навіть програючи бій комусь, що це ще не все. Хлопці, зачекайте.
Поступово наші земляки рухались до головного п'єдесталу в їхньому житті – олімпійського. Та крім Парвіза Насібова та Армена Варданяна, наш край може похизувати ще одним славетним борцем – Жаном Беленюком. У дві тисячі шістнадцятому на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро він представляв саме збірну команду Запорізької області.
Leg suitably positioned for the lift. Now he's got a lift here, going for something massive here, and there is the takedown. Is it going to be a continuous movement? That is going to be, that's going to be a couple of points. Uh...
Олімпійський чемпіон теж поділився з нами згадками про свої перші тренування.
Мене м- привів в греко-римську боротьбу мій товариш. Його звали Ярослав. Ми з ним товаришували, ми з ним гуляли на дворі часто після школи. Він сказав, що він почав займатися греко-римською боротьбою, секція якої знаходилася в моїй школі. Я сказав, що я хочу з тобою піти на тренування. Я пішов, мені дуже сподобалося одразу. Одразу я зрозумів, що це мій вид спорту, тому
Цікаво, що товариш покинув цей вид спорту, а Жан присвятив йому своє життя, хоча в дитинстві займався різними видами спорту.
що я і танцями займався, до прикладу, але звідти мене вигнали, сказали, що я непридатний до цього виду спорту, там немає еластичності, немає розтяжки необхідної, там відчуття ритму, а в боротьбі все було.
Тому, спробувавши греко-римську боротьбу, Жан одразу в неї закохався.
Ну, по-перше, формат, що все залежить від тебе, тобто єдиноборство. Тобто не команда там вирішує, чи виграти, чи програєте, все, вся відповідальність на тобі. По-друге, я любив боротися з дитинства, я навіть не <clears throat> усвідомлював, що це саме боротьба, але я там з якимись чоловіками, навіть якщо вони старші від мене, постійно в дитинстві хотів якось з'ясувати стосунки.
В подробиці вдаватись не будемо, краще розповімо вам про олімпійську кар'єру кожного із борців. Першим із цієї трійки на Олімпійських іграх виступав Армен Варданян. Згадує, Афіни у дві тисячі четвертому стали для нього найважчими за всю спортивну кар'єру.
Тому що це перші Олімпійські ігри. Це для мене було щось незнайоме. Глядачі, ті, які від тебе чекають перемоги. Важко і перебороти себе і потім суперника <laughs> дуже важко. І це Олімпійські ігри, де може перемогти кожен спортсмен.
Тоді Армен Варданян став п'ятим, здавалось би, серед найкращих спортсменів світу. Але самого борця цей результат не задовольнив. І вже наступного олімпійського циклу підготовка була серйознішою.
Ми з тренерським складом розуміємо, що надо, треба рухатися вперед. Зробили висновки і тренувалися над своїми помилками. Працювали добре, каже Євгеній Олександрович Чертков, каже, двадцять чотири на сім.
І за чотири роки на Олімпіаді в Пекіні Армен Варданян досягає свого, підіймається на п'єдестал та виборює бронзу.
На тот момент <laughs> вже лучше, ніж п'яте, третє місце, але теж завжди спортсмени мріють стати олімпійськими чемпіонами. Так, зараз я розумію, що без олімпійської медалі не розумію взагалі життя своє, тому що це велике досягнення, коли у тебе є олімпійська медаль, і не <laughs> важно, якого гатунку, якого цвета, то я кажу, що я щаслива людина, що в мене є олімпійська медаль.
Пам'ятаєте, як на початку програми представники Запорізької школи греко-римської боротьби називали тактику Армена Варданяна під час бою розумною? Так ось, цьому підтвердження виступ на Олімпіаді.
Он даже на Олимпийских играх, когда он боролся,
Він навіть на Олімпійських іграх, коли боровся, він робив такі незвичайні речі. Наприклад, брав спортсмена в захват. Всі знають, що від цього захвату очікується. А Армен закінчував це зовсім не так, як від нього очікували. Це вибух був такий, знаєте.
А в цей час в Україні зростає нова плеяда борців. На участь в Олімпіаді націлений вже Жан Беленюк. І в дві тисячі шістнадцятому спортсмен дебютував в Ріо-де-Жанейро.
Я їхав першим номером рейтингу, діючим чемпіоном світу і чемпіоном Європи на той момент. І, звісно, що всі чекали, що це буде золота медаль. Фінальна сутичка була найважча для мене. Ось, і суперник був дуже незручний, Давід Чирквтадзе, ми з ним зустрічалися Загально, сумарно п'ять разів. У нас рахунок три два на його користь, на жаль.
Кілька днів виснажливих боїв і ось результат. Жан Беленюк здобуває срібло Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять. І, звісно, це тільки мотивувало спортсмена стати найкращим за чотири роки.
Ой, двадцятого року Олімпіада – це взагалі інша абсолютна історія. Безпосередньо до Олімпіади за двадцять днів в мене вилітає плече, і я взагалі не, не, не розумію, наскільки я зможу виступити на цій Олімпіаді. Тут у всіх паніка, тренер в шоці, лікар в шоці.
Коли друге підкорення Олімпу було під загрозою, саме тренер збірної України з греко-римської боротьби Володимир Шацьких підтримав та змотивував спортсмена.
Поїхали, ще й здобули золоту медаль. Ну це як в сказці, якщо чесно, тому що я навіть мріяти про це не міг, зважаючи на той контекст, в якому я знаходився на той період часу.
У фіналі українець зустрівся з давно знайомим угорцем.
Я взагалі йому жодного разу до цього не програвав, оскільки ми разів зустрічалися, при тому, що він завжди був е, фаворитом номінальним, тому що він, по-перше, старший від мене на один рік, а коли ти борешся, ми з ним почали зустрічатися ще на рівні кадетів. Коли суперник е, старший від тебе на один рік, це достатньо серйозний якби показник. І, але він завжди мені програвав. І ще дуже сильно нервував з цього приводу, і якось от психологічно я був ем, готовий.
Тому, вигравши півфінал, Жан Беленюк вже розумів, що він потенційний олімпійський чемпіон. Та це могло зіграти і злий жарт.
Через це я, ми з тренером е, проаналізували і виробили стратегію на поєдинок, яким чином ми будемо е, його вести, і все, все як по нотам розіграли. Ви знаєте, в боротьбі головне перемогти супротивника психологічно. Якщо він надломався, то все. Тобі треба просто, ну, якби руками довести е, все це до кінця.
І як результат вдалої стратегії – золото Олімпійських ігор – найвище досягнення, про яке тільки може мріяти спортсмен.
Це реалізація дитячої мрії, це розуміння, що той шлях, який ти пройшов, він просто, ну, не, не марний. Чесно кажучи, я не думав, що я буду продовжувати свою спортивну діяльність після Олімпійських ігор в Токіо, тому що я не знав, де знайти цю мотивацію, про яку ви кажете. Але з настанням військової, військового стану, військової агресії Російської Федерації на нашу країну, я вирішив, що я ще спробую, і, слава Богу, мені вдалося вибороти ліцензію на чемпіонаті світу.
Тож нам залишається тільки вболівати за Жана Беленюка в Парижі. Та окрім нього до Франції у дві тисячі двадцять четвертому прагне ще один український борець – Парвіз Насібов.
Такой уровень этих спортсменов, он плюс-минус все на одном уровне.
У моїй вазі рівень спортсменів, він плюс-мінус однаковий.
Если, допустим, это там пяти, десяти лидеров, если взять, у кого взяли, и ребята, которые взяли лицензию, там, э, я вот когда-то там, ну, какой-то бой показал.
Усі на одному рівні, наприклад, якщо взяти п'ятірку чи десятку лідерів. Є хлопці, які вже взяли ліцензію, і я у них колись виграв. Звичайно, я вірю і роблю для того, щоб поїхати і відчути те, що я відчував у Токіо.
Поэтому я же говорю, конечно, верю и делаю для того, чтобы все, делаю все для того, чтобы взять и поехать.
Тому я ж говорю, ці відчуття нереальні. Я у житті такого адреналіну ніколи не отримував.
И ощутить те ощущения, которые я ощущал.
Станом на лютий ліцензію до Парижу Парвіз ще не здобув. Але якщо борець вже згадав про Олімпійські ігри в Токіо, розповідаємо. Вони були першими в його кар'єрі. Щоправда, він зовсім не думав про перемогу.
Я ни о чем не думал, потому что я занимался весогонкой, я был, если вы знаете, там по восемь, по десять килограмм каждом соревновании сбрасывал, поэтому мне было не до этого.
Я ні про що не думав, я займався скиданням ваги. По вісім-десять кілограмів на кожному змаганні скидав. Тому мені було не до цього.
Если там все ходили, переживали, так как они выступят, то я переживал за то, чтобы я согнал вес.
Якщо всі там ходили, хвилювалися за те, як вони виступатимуть, то я хвилювався за те, як зігнати вагу.
Поэтому и плюс у меня была хорошая компания.
Та перед виходом на килим все ж були хвилювання, адже це велика відповідальність перед собою та вболівальниками.
С Жаном Беленюком день борьбы. Мы ходили, гуляли, и говорили, что побыстрее этот день закончился.
З Жаном Беленюком у день боротьби ми ходили, гуляли і говорили, щоб швидше цей день закінчився.
Потому что такая э, груз такой на душе, и ты понимаешь, что если там чемпионаты Украины, Европы там смотрят там, там твои близкие, то ты понимаешь, что тебя смотрит вся страна, тебя смотрит президент.
Тому це такий тягар на душі, і ти розумієш, що якщо чемпіонати України, Європи дивляться лише твої близькі, то тут ти розумієш, що тебе дивиться вся країна, тебе дивиться президент.
Это очень большая ответственность. Поэтому, выходя на ковер, я понимал, что надо отдать полностью всего себя, а чтобы даже если проиграешь схватку, не проиграл эту схватку, но ты понимаешь, что ты сделал максимум, что в твоих силах.
Це дуже велика відповідальність. Виходячи на килим, я розумів, що треба віддати себе повністю, щоб навіть у разі програшу ти розумів, що ти зробив максимум, що в твоїх силах, померти, але викластись і показати себе.
Умереть, но выложиться и показать.
На Олімпіаді Парвіз Насібов дещо відрізнявся від суперників. Він не мав валізки із золотими нагородами найпрестижніших змагань світу. Проте мав дещо важливіше – внутрішню мотивацію, яка зіграла йому на руку під час півфінальної сутички, коли, програючи, українець зміг повернути хід бою з єгиптянином.
Я как вспоминаю тот момент, шесть ноль счет, это для ну, в борьбе даже хватает достаточно одного балла, чтобы выиграть схватку.
Я, як згадую цей момент, шість нуль рахунок. А у боротьбі вистачає й одного бала, щоб виграти бій один нуль чи два нуль.
один ноль или там два ноль. Я тут понимаю, что счет схватки шесть ноль, и я тоже как-то понимал, ну, давал даже отчет себе схватки, что ну уже походу идет все к тому, что я проиграю и буду бороться за третье.
І тут я розумію, що рахунок бою шість нуль. І я зрозумів для себе навіть, що по ходу все йде до того, що я програю і боротимусь за третє.
Але в останній момент сталося неочікуване.
Это меня как будто за руки взял, поднял, пойди, сделай до конца.
Хтось мене ніби за руку взяв і сказав: ось, зберись, зроби до кінця.
То есть там выключились мозги или голова, и вот как будто меня вот и сила сверху, ну я не знаю, это, вот, это такое интересное ощущение было, у меня в жизни такого не было.
Вимкнулися мізки або голова, і наче мене сила зверху направила. Не знаю, це таке цікаве відчуття було.
И вот типа просто пойди до конца, попробуй.
У мене такого в житті не було. Просто піди до кінця, спробуй.
И так получилось, что попробовал.
І так вийшло, що спробував, і, як бачите, є результат.
Как видите, результат есть.
Так Парвіз Насібов виборов срібло на своїх перших Олімпійських іграх, хоча були й ті, що не вірили у його тріумф на Олімпіаді.
А для меня эта медаль значит очень многое, потому что, знаете, богатство, деньги, они все приходят и уходят, а то, что есть медаль, она остается в истории.
Для мене ця медаль означає дуже багато. Тому що, знаєте, багатство, гроші – це все приходить і йде, а те, що маєш медаль, залишиться в історії.
И пройдет там сто лет, но твои там правнуки, внуки, они все равно будут помнить, что был такой человек в твоем роду, под фамилией Насибов.
І пройде сто років, але твої правнуки, онуки, вони все одно пам'ятатимуть, що була така людина в твоєму роді під прізвищем Насібов.
Вот.
У своїй спортивній кар'єрі борець пішов зворотнім шляхом. Спочатку зійшов на олімпійський п'єдестал пошани, а після цього збирав нагороди чемпіонатів Європи та світу.
И, что интересно,
І що цікаво, якось так складається, що того року він виграв турнір, присвячений першому олімпійському чемпіону Франції тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Сто років тому Олімпіада була. Це вже треті Олімпійські ігри у Парижі. І ось ми зараз дуже сподіваємося, що Парвіз таки здобуде ліцензію після цього успішного виступу в Загребі. Там він показав чудову боротьбу, переміг чемпіона Європи.
Та, на жаль, спорт довелось поставити на паузу з початком повномасштабного вторгнення.
То мы были в Киеве под бомбежкой, потом
Ми були у Києві під бомбардуваннями, потім нас розпустили всіх, хто куди поїхав. Я був із сім'єю, мені було, чесно кажучи, не до спорту. І потім якось нам сказали, що через десять днів ми маємо від'їжджати, боротися, щоб вся Європа знала про те, що насправді відбувається.
Так поступово спортсмен повертав колишню форму, а нині в навчально-спортивному центрі Конча-Заспа готується до нових змагань. Ми завітали сюди, аби розпитати про тренувальні будні греко-римських борців.
Да, простой был, но я там даже во время войны я старался какой-то там, как бы я там в сторону не брал этот спорт, но в день как-то уже по привычке там одну тренировку я по-любому делал.
Так, пауза була, але я навіть під час війни намагався не прибирати з життя спорт. Щодня за звичкою одне тренування я стовідсотково робив. Крос пробігти, наприклад.
Кросс пробежал вечером, неважно, там это десять, одиннадцать часов вечера, потому что меня это уже начинало всегда мучить.
І немає значення, це десята, одинадцята година вечора. Тому що це вже починало мені дошкуляти.
Ну, у меня и до сих пор.
Розслабитись не давав і головний тренер збірної України з греко-римської боротьби Володимир Шацьких.
Это и тренер и сборной, это и личный тренер Жана Беленюка.
Це тренер і збірної, і особистий тренер Жана Беленюка.
Он нас так как-то настроил за это время, сколько я с ним работаю, что вот, что вот должна быть, если мы на сборах, то три тренировки, это зарядка, вечерняя тренировка.
Він нас якось налаштував за цей весь час, скільки я з ним працюю, що має бути стабільність. Якщо ми на зборах, то у нас три тренування. Це зарядка, ранкове, вечірнє тренування.
А когда мы в свободном графике, не в сборах, то две тренировки.
А коли ми у вільному графіку, не на зборах, то два тренування.
Утром мы сами дома, кто, кто как, кто-то на пробежку пошел, кто-то пошел прокачаться.
Зранку ми самі вдома, хтось як, хтось на пробіжку пішов, хтось пішов в тренажерку і одне загальне тренування на килимі.
И одна общая тренировка на ковре.
Тренувальний процес не зупиняється і в Запоріжжі. Навіть під час війни наставники нагадують вихованцям, як це – активна спортивна кар'єра. Тим паче, що в нашому місті завжди було багато борців.
Боротьба у нас греко-римська дуже, дуже популярна в Запоріжжі. І навіть я не знаю ще в Запоріжжі жодного виду спорту такого, де було б от три призера Олімпійських ігор з цього виду. Це Яков Григорович Пункін, Армен Варданян і Парвіз Насібов.
До Запоріжжя приїздили і будуть приїжджати найкращі борці з різних регіонів країни.
Я якраз починав у Луганську місті, і там, а сюди я по запрошенню наш відомого тренера Євгенія Олександровича Черткова приїхав до Запоріжжя після десятого Класу. Порахувати важко. На це сорок п'ять років я вже тільки тренером працюю, а до того я був і членом збірної команди України, і, і С Р С Р, був і срібним призером С Р С Р, і завдяки боротьбі став, ну, людиною, яка там має свої погляди, свої, ну, якісь там, ну, цілі в житті.
Всі спортсмени, з якими нам доводилось говорити, кажуть, що греко-римська боротьба – це не тільки про силу, як всі звикли думати, а ще й про розум.
Это спорт такой, где без силы.
Це спорт такий, де без сили не обійдешся. Але дуже важливо бути, є таке слово, спритним. І коли у спортивному манежі ми проводили навчальні збори, і наші борці тренувалися на легкоатлетичному ядрі, а через стінку тренувалися гімнасти. Були моменти, коли гімнасти стояли біля скла і дивилися, як тренуються борці. Тому що та акробатика, властива гімнастам у виконанні борців, вона вражала.
Сила, техніка – це все здорово, але потрібно думати. Думати, тому що е, суперника нужно обхитрити, десь перетерпіти, це тактичне ведіння схватки йде, тому це дуже важливо. Прийняття рішень – це ну, буквально за дві секунди треба прийняти якесь е, правильне рішення, щоб перемогти.
Не словом, а ділом випробовували це на собі і запорізькі борці, адже тут росте майбутнє покоління олімпійців.
Владислав Библя, э,
Владислав Библя, брати Сергій та Віктор Крандакови – це нова надія. Двоє з них стали майстрами спорту. Перспективи з ними запорізька боротьба також пов'язує.
Нам вдалося поговорити зі спортсменами на першості Запорізької області з греко-римської боротьби. Спочатку про перші кроки в цьому виді спорту розпитали братів Крандакових.
Шість років мене отець привез на рукопашну боротьбу. І цей тренер е, тренував ще греко-римську боротьбу. І ми ходили на рукопашну, на греко-римську. І більше нам сподобалась греко-римська, і ми перейшли на греко-римську боротьбу.
Мій брат, мене старший, я старший його на десять хвилин, ми разом прийшли туди. Нас батько привів, ми так і займаємося вдвоєм. В греко-римській боротьбі більше прийомів, в рукопашній больовій мені таки не подобається. Мені подобається більше броски.
Та любов до спорту ще треба прищепити. І це завдання тренера.
Тренер – це другий батько, він постійно, постійно дає якісь поради в повсякденному житті і також в спортивному.
Та надзвичайно важливо вміти самому шукати мотивацію.
Вже почав займатися цим видом спорту, і мені, я поки не досягну, то есть я хочу виграти Україну, поїхати на Європу, мир. Я як досягну, тому мене це мотивує.
Перемога на соревнованнях, якщо медаль не перша і якщо вона якась важлива, то Мотивація є зробити її першою і здобути щось важніше всіх соревнувань. Я здобув в прошлому году майстер спорту на чемпіонаті України Ю двадцять. Е, В дві тисячі двадцять першому году виграв Укр- чемпіонат України. Е, Зовсім недавно був чемпіонат України також Ю двадцять. Е, Я с- здобув на ньому третє місце.
Запитавши у спортсменів, хто є їхнім кумиром, ми одноголосно почули відповідь.
Я кумир Жан Беленюк.
Жан Беленюк.
Та мало хто знає, хто надихав самого Жана Беленюка в дитинстві.
Греко-римський тоді був, я пам'ятаю, Карам Габер, це олімпійський чемпіон Афін, він з Єгипту. Він тоді тільки виграв олімпійське золото і, до речі, нещодавно ще виступав на змаганнях. То йому вже сорок чотири роки наразі, і він ще там планує щось якось себе проявити.
А тепер самі борці стали прикладом для молодого покоління. До слова, Армен Варданян нині готує збірну України з греко-римської боротьби до Парижу, а ще кілька років назад у Запоріжжі проводив авторський турнір.
Ну, ідея була в тому, щоб популяризація була греко-римської боротьби, тому що Запоріжжя гарними традиціями, Запоріжжя греко-римська боротьба. І пам'ятаємо, і завжди кажу, що перший олімпійський чемпіон Яков Григорович Пункін – це вихованець Запорозької школи.
Греко-римська боротьба завжди була популярна в місті Олександрівськ, потім в Запоріжжі, і зараз вона є дійсно популярною. Ми маємо багато шкіл з греко-римської боротьби, учасники і призери займають призові місця, традиція прослідковується, є сталість тренувальних технологій, послідовності, яка передається з одного покоління борців до інших.
Цікаво, що греко-римська боротьба стає популярнішою і серед дівчат, бо відкриває чимало перспектив.
Вони, ну, можуть далі продовжувати виступати в різних видах спорту. Це може бути і бодібілдинг доволі таки яскравий, це можуть бути силові види спорту. Вона не псує зовнішній вид дівчат, і тому це дуже красиво, гармонійно, естетично.
А щоб ви мали більше мотивації, наші олімпійці дадуть вам кілька професійних порад.
Головне – перемогти супротивника психологічно. Якщо він надломався, то все. Тобі треба просто, ну, якби руками довести е, все це до кінця.
Если ты тяжело трудишь, и ты веришь в свой
Якщо ти важко працюєш, ти віриш у свій успіх, то це в тебе все вийде. Тому хотів би побажати нашій молоді, щоб вони розуміли, що це того вартує, що це нелегка, але це чесна дорога.
Треба кожного дня працювати над собою, ходити на тренування. І головне, щоб Вони на достигнутому не останавливалися. Треба працювати і ще далі. І головне мрія, щоб хочете стати чемпіоном, треба працювати.
Запорізькі борці греко-римського стилю стали прикладом для кількох поколінь спортсменів. Сподіваюсь, вони надихнули когось із наших глядачів. Адже, можливо, саме серед вас є майбутній олімпійський чемпіон. З вами була програма «Запорізька сила». Побачимось у наступних випусках.